Всім привіт! Ви на каналі Рекс із Оріхова. Сьогодні я вам покажу роботу міської влади.
Треба.
Допомагає місцевим жителям.
Тоді всім доброго дня. До відома мешканцям Оріхівської громади і всім, всім, хто буде бачити це відео. Зараз ви бачите, зайшла фура, це вже третя фура із будівельними матеріалами. Те, що було в цих двох попередніх, ви побачите далі в коментарях, у відеосюжетах і збірки фотографій. Зараз зайшло дев'ятсот сімдесят два листа О С Б. Ви бачите вигрузку, яка прямо йде людям на тепломережу, де вже люди з заявами очікують на цей вантаж. Не складується, не ховається, не зберігається. Пряма вигрузка зразу на причіп і до людей на видачу. Хочу наголосити, що ми отримуємо ці будівельні матеріали від християнського центру «Джерело життя». І ще з нами працює команда громадської організації «Любов до ближнього». Очолює цю команду, і ми спрацюємо, співпрацюємо і допомагає нам постійно на зв'язку, контролює загрузку, вигрузку, вантаж, який ми отримуємо, Кольчак Валерія. Прошу це запам'ятати, моліться за неї. Жінка просто,
Дякуємо їй велике.
Дякуємо, да.
просто герой для нас, тому що отримати сьогодні такий безцінний вантаж ю ес бі, скільки в нас помешкань побито, це просто неймовірно.
Да. Зараз це
І тому я це відео їй обов'язково, що робите, перешлю.
неймовірно.
Ще раз Валерії величезна подяка і всій її команді. Ну, а ви працюйте, будь ласка, далі, дивіться,
Дякуємо, що ви
Дякуємо, дякуємо,
слідкуйте над тим,
працюєте на місто.
да.
над тим.
Дякуємо.
Місто живе.
Значить, я що ще хочу сказати. Перед цим ми отримали від неї а, двісті двадцять буржуйок. Це була ще плівка прозора, це була плівка голубого кольору, така кріпка, хороша. Це була дошка чотири метри, яка теж потрібна для відбудови покрівлі і всього іншого. Це були візки,
Все, що необхідно, все, що
шурупи, да, те, що
Угу.
по першій необхідності для підлатання даху, там, криш.
необхідно, так, те, що необхідно. Ну, дивіться, тут звітність непроста. Окрім того, що ми пишемо, люди пишуть заяви, потім ми ще кожну заяву повинні зареєструвати і написати, скільки чого ми видали тій чи іншій людині, зробити фото. Це все я надсилаю, звітую. І чим краще ми звітуємо, порядно відносимося до того, тим більше ми отримуємо допомогу.
Добре, дякуємо.
Ну, і я вам дякую за те, що ви знайшли час до нас підійти з нами
І вам ми дякуємо за те, що
Ну да.
поспілкуватися.
Ми
прокоментували, що у нас
Да.
вам дуже дякуємо, дуже велике, да.
робиться, і за те, що ви робите. Всім до побачення.
Конечно, шана вам дуже велика.
Слава Україні! І наш, наш Оріхів непереможний.
Героям слава. Водичку люди получають. Оце так. Е, е, приїжджають люди, е, получають на всю вулицю і потім роздають.
Е, іменно оці деревця хвойні надо.
На зиму, да?
На зиму, да.
Ну, правильно.
Вот. А тоді будемо їх ув'язувати, щоб гілочки не поламались. Ну а що, війна війною, а все рівно прийде мирне життя. Е, І будемо любуватися оцією деревиночкою.
Конечно, конечно. Да, всі будуть любуватися, потім приходить.
Прийде, прийде мирний час. Ми в це віримо.
Да, прийде. Спасибо. Ех, дивіться нас на каналі Рекс із Оріхова.
Да.
Хороші буржуйки, хороші. Да, хороша така буржуєчка. Коліно все як положено буржуєчки. Молодці. Да, хороша, хороша буржуєчка. Хороша. Зараз ми зайдемо, подивимося, як працює міська рада у нас. Це ми зайшли в нашу міськраду.
Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. В Україні йде війна, і наш Оріхів на передовій лінії уже багато місяців. Але Оріхів тримається, Оріхів незламний разом з нашими мешканцями. Е, Міська рада працює, працюють комунальні підприємства. У місті, на жаль, від постійних обстрілів, і сьогодні вночі з нас, нас знову обстріляли, немає ні світла, ні газу, ні води. Наші комунальні підприємства постійно намагаються відновити це все. Ех, важко, страшно. Е, Сьогодні ми видаємо нашим людям уже декілька днів будівельні матеріали, які ми отримали від наших друзів «Джерело життя». Хочу подякувати нашим друзям за те, що не залишають наше місто, не залишають наших мешканців в такому скрутному становищі.
Е, Хочу подякувати нашим друзям Посмішки U A, які постійно з нами співпрацюють, які надають нам продуктові набори, теж надають нам буржуйки, надають нам будівельні матеріали. Хочу подякувати нашим друзям від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», які постійно працюють з нашими мешканцями, з нашими мешканцями похилого віку, це люди похилого віку шістдесят плюс, з продуктовими наборами, з, з засобами гігієни. Хочу подякувати нашим дуже великим друзям, це нашим благодійному фонду «Белуга», особисто Олександру Бел-, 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 Белузі. Хочу подякувати Анжеліці Романенко, які вже на протязі шести місяців забезпечують продуктами харчування наших мешканців. Ми отримали вже близько двадцяти тисяч продуктових наборів, які отримали наші мешканці. Місто живе, місто відбудуємо, місто буде жити разом з нашими мешканцями.
Прізвище, ім'я по батькові і дату.
В смислі, як проходить? Ну, люди звертаються.
Так, люди звертаються, ось пишуть заяву, прораховуємо, ідуть в поліцію, беруть талончик.
Це хто? А, ото синок.
Да.
Осталось. Там нічого там.
Так, а оце отаким станом, да, у вас, да?
Ні, це ж з другої сторони.
А, е, там їм надають талон ось отакий. Е, вони потім пишуть на відшкодування, також можуть отримати по заяві матеріали. Значить, матеріали показують пошкодження свої, потім вони по цим пошкодженням отримують матеріали, які є в наявності.
Будь ласка, скажіть, що на сьогоднішній день людям видають.
Да, на, на даний час ось людям видають, ось звертаються, ось пишуть і одразу її отримують.
Що видаємо? ю ес бі.
Видаємо, да, О С Б-плиту, таурполін це білі квадратні, синя плівка на дахи, прозорої нема, закінчилася, дошки і цвяхи. Е, дошка чотири метра, е, цвяхи шістдесят по двісті грамів.
Синя.
Якщо чотири, чотири на шість, длина.
Два брезента, чотири на п'ять. Да, двадцять квадратів, один брезент. Синя плівка, десять метрів погонних. Вона отак п'ять, отак десять.
В цілому п'ятдесят метрів квадратних.
Да, в цілому, ну, один кусок виходить п'ятдесят метрів квадратних.
І два листа
Ну і зараз получи, это, по, по, да, отримали таурполін і надаємо ще, якщо потрібно, по два листа таурполіна.
отримали. В цілому це сорок метрів квадратних.
Ну, сорок, да, і там п'ятдесят до дев'яноста метрів виходить.
Скажіть, отут пишемо, коли трапилося, да?
Ну, кожному по потребі.
Коли трапилося.
Я не знаю.
Ну, без звуку хай воно буде.
Без, да, без звука.
Просто ми щось робимо.
Коля, дай мені телефон твій.
Работаємо.
З понеділка.
Дату, прізвище і подпись.
Як підвезуть, ми про вас пам'ятаємо.
І сюди надо доложить усе, і І сюди надо доложить ксерокопію паспорта і подпись.
Ми вам доставимо. Зараз поки що нема. Хорошо? Вот. Зайчик. З понеділка пише, з понеділка. Все, буржуйка є, будуть і дрова. Хорошо? Добре, да.
Все, буржуйку встановили.
Тут пишуть заяви на дрова люди.
Допомагають волонтери. Зараз працює Ріта.
Е, Так, підождіть.
А, добре.
Угу.
Ви це що таке?
Капає у нас тут.
Це на відшкодування. Зараз я перевірю, бо потім починаю реєструвати, те не дописали, те не дописали.
Заява на дрова. І тут також пишуть люди заяву на
Так, паспорт є,
Течет.
буржуйки.
е, коли отриманий є. Так, телефон.
От, заява на дрова має такий вигляд.
Телефон, е, так, телефон.
От, всі дані.
Все, і отут після РФ укажіть із талона, коли е, були паспорти.
І заява на буржуйку. Оце в цьому кабінеті.
Так.
Хоч і темно.
Ви не скажете, яка длина тих труб, що то труби?
Ні, у мене дві, у мене три папки. Одна своя.
Далі будуть фото, на яких видно, як, як працюють е, люди, ведуть вигрузку е, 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 матеріалів е, для потреби населення. Бачите, все, квіти, як положено, все красиво. Друзі, пока. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Не забуваємося коментарі і ставимо під відео. Всім пока.